Плануєш вступати до університету цього року і не знаєш, як зробити правильний вибір. Яку ж спеціальність та освітню програму обрати, щоб стати затребуваним фахівцем? Кафедра менеджменту Державного торговельно-економічного університету запрошує на навчання молодих, цілеспрямованих та енергійних. Ти станеш студентом одного з кращих закладів вищої освіти України з сучасною матеріально-технічною базою, комфортними гуртожитками, інноваційними освітніми локаціями, активним студентським, культурним та спортивним життям. Освітня програма «Торговельний менеджмент». Під час навчання ти зрозумієш всі особливості торговельної галузі, навчишся організовувати процеси в торговельному бізнесі та розробляти стратегії. Після навчання станеш висококваліфікованим спеціалістом у сфері торгівлі та зможеш обіймати посади торговельного представника, брокера, продакт-менеджера, мерчендайзера. Освітня програма управління бізнесом. Ти навчишся формувати систему менеджменту на підприємстві, налаштовувати бізнес-процеси і взагалі зрозумієш, як ефективно створити свій власний бізнес. В результаті зможеш не лише працювати фахівцем у сфері управління бізнесом, але й займатися розвитком власного стартапу. Освітня програма «Менеджмент персоналу». Ти зможеш опанувати різні підходи до управління персоналом, навчишся працювати в команді і займатися розвитком кадрового потенціалу підприємства. Після навчання на тебе чекають посади HR-менеджера, аналітика у сфері зайнятості, рекрутера. Освітня програма «Промисловий менеджмент». Ти будеш розбиратись в особливостях роботи промислових підприємств і використання сучасних інноваційних технологій у виробництві. В результаті навчання ти зможеш працювати заступником керівника з виробництва, керівником виробничих програм чи проєктів, фахівцем з ефективності виробництва. Відкрий для себе нові можливості разом з кафедрою менеджменту Державного торговельно-економічного університету. Чекаємо на тебе в приймальній комісії.